З Новим роком вас, з Різдвом вас Христовим. І хотів би дійсно сьогодні сказати вам те, що дуже гарно сказав наш пастор, що якщо ви святкуєте Новий рік або Різдво Христове і не вірите в Бога, то я прошу пробачення, але який рік ви святкуєте? І дуже гарно було сказано, що таким людям потрібно відкрити очі і подивитися на те, що ви святкуєте і який сьогодні рік. Загляньте до себе в документи і гляньте, який рік. І у вас в документах буде написано, що це рік народження Ісуса Христа. Тобто наша ера почалася з народження Ісуса Христа. Тому кожному я бажаю, щоб він прийшов до Бога, став Його учнем та змінив своє життя на краще. Люблю вас, дорогоцінні, з миром Божим.